Артилерійський бронебійний снаряд знайшли в річці, що протікає в районі олія жиркомбінату. Близько дванадцяти годин працівники шляхового управління чистили річку і натрапили на металевий предмет. На місці події побували наші репортери Олена Гук та Володимир Гірявенко.
В цьому струмку знайшли снаряд. Ось він.
Близько дванадцятої години чистили, убирали мусор з річки. І случайно наступив. Хотів металолом здати, помив, але бачу снаряд. Приблизительно може бути танкова, або пушка сімдесят п'ятого німецького происхождения. От і все.
А там якісь літери є?
Ну да, F, М сорок три, там ще якісь. Хочете, я принесу, покажу. Виніс, подав он Сашкові, Саша вже тут, я звідти переніс на м'якший.
Сказав, що знайшли головку від снаряду. От. Я говорив, що, зразу сказав, що положіть її, не, не треба її трогати, не треба її нічого, просто відійти і нічого більше не робити. А вони взяли, винесли його наверх. От. І тут зразу вже, коли ми подзвонили в міськвиконком, там ж в службу, вони зразу подзвонили в міліцію, М Ч С подзвонили, і приїхали МЧСники, міліція.
Даний снаряд є боєприпасом часів Другої світової війни. Артилерійський снаряд калібру сімдесят п'ять міліметрів. Призначався для ураження бронетехніки противника і споруд для укриття особового складу. Небезпечний тим, що його в дію приводить ряд механізмів та вибухова, та вибухова речовина. І на даний момент, в зв'язку з тим, що він пролежав в землі і в воді тривалий доволі такий час, ніхто не може дати гарантії, що механізми, які являються запобіжними для, для його спрацювання самовільного, не прийшли вже в негі-, ну, в негодність.
Це піротехніки збирають металодетектор. Ним обстежували дно річки.
Обыскали, значит, место, где был обнаружен семьдесят пять миллиметров снаряд артиллерийский. Значит, на данный момент, на момент больше, значит, боеприпасов не обнаружено.
Артилерійський снаряд щойно погрузили у машину і зараз у супроводі ДАІ зі швидкістю тридцять кілометрів на годину снаряд відвезуть за місто на спеціальний полігон, де його взірвуть. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Конкурс «Молода